Обвинувальний акт.
Я підтримую довічне позбавлення волі для вбивці Ірини Фаріон.
Тобто ви вважаєте, що злочин вчинив я?
Жорстокий злочин.
Вам було на досудовому розслідуванні повідомлення про ваші права як потерпілої?
А ви як думаєте? Звичайно, що так.
Вам на досудовому розслідуванні було повідомлення про ваші права як потерпілої?
Мені все було повідомлено згідно чинного законодавства.
Скажіть, будь ласка, за що, на вашу думку, вбито вашу матір?
За те, що вона утверджувала українську мову, за те, що вона боролася за Україну, за її громадянський обов'язок перед українцями, за те, що вона впродовж всього свого життя доносила базові прості речі для українців, які досі не розуміли, що мова – це зброя. І поки ми будемо говорити українською, тоді буде перемога. І саме зброєю Ірини Фаріон було слово. І за це слово було вбито. Постріл був здійснений у голову, бо мама була надрозумною людиною.
Чому ви вважаєте, що саме за це?
Бо я вважаю, я вже сказала вам те, що я вважаю, за що було вбито Ірину Фаріон.
Я зрозумів, що, ну, це, а чому ви вважаєте, що саме от причиною стало це?
Ваша честь, я перепрошую, але це знову ж таки питання, на яке вже, по-перше, потерпіла відповіла.
Я вже вам сказала.
І це питання, це відповідь, саме питання стосується припущень потерпілої. Потерпіла так вважає, все. Ну, Так, стояло питання,